І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І ми продовжуємо грати на нашому новому летсплеї Світле пізнання, де є також сюжет, і сподіваємося, сьогодні він продовжиться. Ну, а я не буду вас довго затримувати, і ми починаємо. Так, і в минулій серії ми знайшли ось такий стрижень краю Енду, і я його вже поставив сюди, бо він гарно освітлює мою кімнату. Також можна його на низ поставити. Ну і треба, напевно, все зараз. У мене, до речі, вже є два ось таких от меча. Я їх сюди поки що поставлю. Дві наковальні або ковадла. Одну я сюди поставлю, а другу також сховаю в скриню, книгу також сюди. Лук хай буде сюди, і в мене броня є, тому це також сюди. Загалом все скинемо сюди, щоб воно мені не мішало. Так, і... Ой, а щось в мене вже місця, до речі, нема. Треба буде зараз нову скриню зробити, я відчуваю. Так, друзі, смачного, раз, два, раз. Так, треба їх, до речі, розмножити. А. Блін, одна без... Ну, немає партнера. <laughs> Ну, але окей, це вже нічого страшного. Так, мені потрібно 6 андезитового сплаву. Зараз буду робити, починати, а то, ну, щоб можна було літати, чесне слово, а то якось вже трошечки тяжко виживати без джетпака. Так, і збільшимо поле зору, то щось мені тяжко вже грати. О, аж кайфово, кайфово якось. Ой, треба спуститися тепер тільки обережно. А, це не андезит. Блін. Ну що, андезиту нема? Діорит є, а андезиту нема. Ну де той андезит можна знайти? Я не можу. Де? Я ще й не пам'ятаю, де він би був. Ще б добре було знати, де він є. О, офігенно, дивіться, можна з діориту і кругляку зробити. У мене якраз є діорит і кругляк. Зараз забабахаємо за 5 секунд. Блюмп, блім, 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 блім. А, тут ж треба ще якийсь механічний збирач, а він робиться з верстака, але тут не... Йо-майо. А неможливо якось то все легше зробити? Мені то все не подобається. Є! О! Ой, йо, я не міг додуматись, як зробити ось цей блок. Так, стоп, вона... Він ламається. Ух. Так, дивіться, в чому прикол. Мені потрібно було ось для тої штуки, мені потрібно зробити ось таку штуку, щоб воно збирало. Щоб її зробити, мені потрібен латунний корпус. Ну, його можна так зробити, але мені потрібна ось така фігня по-любому. По-любому. А, стоп. Чи ні?
Чи я тупе і я міг без того зробити? Ану. Ось тут і треба латунний корпус, того і того. Полірований рожев. Скорше всього, що мені та штука була не потрібна. Я просто так бляха, муха. То я тупий виходить. Так, мені потрібно. Ну, тут потрібно таку штуку, тут, щоб її зробити, нам потрібна ось така штука. А вона не була обов'язковою. Чорт. Коротше, я дуже сильно тупанув, мені ця штука навіть не потрібна. А я її тепер ще й розібрати не можу. Ото я... Чекайте, чи потрібно? Якщо я хочу зібрати ось цей моторчик. А, там мені потрібно, бо я вручну це не зроблю. Тобто мені потрібне. Що тут таке? Якась ось така штука і ось така штука. Це послідовне скло. Мені потрібне, як воно називається? Та, депо походу. Ось ця штука. І зараз ще раз глянемо. Сюди, сюди. Щоб це зробити. Як ось ця зробити штуку. Ой. Потрібен андезитовий корпус, так. І електронна лампочка. І що ще мені потрібне? А, латунна рукавиця. Ну, як вона робиться, до речі? Треба зараз глянути. Андезитовий сплав і латунний лист. Коротше, тут треба мені багато латуні ще. Зараз буду шукати і чекатиму на сюжет, а то щось нікого немає. Я чекаю. Чекайте, може тут є щось? Це що таке? О, давайте назвемо якось. Ну, не думаю, що це на сюжет якось повпливає. Роман Топ. Ось. Хай буде так. <laughs> Думаю, що так також буде цікаво, думаю. І піду шукати, де знайти латунь, на якій висоті і так далі. Що ж, друзі, все, що я зрозумів, це те, що нам потрібно дуже-дуже-дуже багато андезитового сплаву. І тому я почну копати андезит з каменем, щоб мати на майбутнє.
The way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up.
Думаю, на перший раз стільки має хватити, і зараз зроблю андезитовий сплав. Получилось 12, думаю, на перший час і справді хватить. Я сподіваюся на це, як мінімум. О! Мохіто! О, що, привіт, Воло, привіт. Фух. Я забув вам сказати, що Пелевіль знаходиться на мінус 1335, 120, 1430.
О, дякую, Воло. Все. Я побіг, бувай. Куди ти побіг? Стопе. Ну, давайте. Блін, зараз буде то, що лагати трошки, але я за ним ліпше побіжу, хочу глянути, куди він добіжить. Так, він біжить туди, туди. І де він? А де він? Зомбік, де він? Я його не можу знайти чомусь. Fuck, я його загубив, походу. Oh, shit. А жаль. Ні, якщо чесно, я не очікував. Я думав, що зараз, типу, діалог буде, а то дивлюся, ну, до мене який кричить Воло, я такий, ого, прикольно, я реально трошки приофігів, тому що у нього якийсь нік був дивний. Бачите, тут якесь, ну, типу, англійське L. І він мохіто сказав з маленької букви, щось тут, ну, щось тут погано трошки. Але гаразд, окей, нормально, я думав, буде гірше. Так. Ну, координати хай буде, в мене, напевно, збережуться, але перше, все-таки, напевно, треба спуститися в шахту, я хоча б щось добуду. То я такий трошки бідний, знаєте, бо я нічого не маю. От від слова нічого я маю, ну, реально нічого. І, до речі, я вже розклав, ось така штука получилася. Тут не вистачає тільки резинової такої штуки. Зараз покажу. Ось ця є, вона дуже легенько робиться. І цинкового злитку. Тобто мені треба знайти цинк і оту штуку ще зробити. І, до речі, хто розуміється з цим всім, підкажіть мені, хто шарить за Create, як, де можна знайти, бо мені знадобиться, дивіться, в чому прикол. Мені знадобляться скорше всього ось ці механічний збирач, але латунь я не знаю, де шукати. Я гуглив, я не зміг знайти, де знайти латунь, тому хто знає, будь ласка, Ага. Мідний злиток, цинковий злиток. Добре, мені потрібно тільки де цинк шукати, на якій висоті. Будь ласка, напишіть в коментарях, я буду дуже вдячним, ну, дуже-дуже вдячним. А так то я вже ніби все зрозумів. Типу, мені потрібно... Чекайте, я загубився. Мені потрібен... А де мені латунь? Стоп, а де мені взагалі латунь знадобиться? А, ось, латунний лист, латунь. Ось, і мені знадобиться... Блін! Ось ця фігня, пальник пломені. Тобто мені знадобиться в пекло йти. Це мені взагалі не подобається. Така штуку, що треба буде зробити. Ну, чаще не тяжко робиться, там... Коротше, нам знадобиться дуже багато отої штуки, що я вже зробив, треба буде ще більше зробити. Це капець. Ну, ось це я вже знаю, як зробити, це я знаю, як зробити. Залишилося тільки дізнатися, де цинк, де цинк знайти. І А ну, лист. І ось ці штуки. То так довго робити. Одним словом, мені треба дуже багато різних металів. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, будь ласка, я вас прошу. От навіть шляпу перед вами знімлю. Будь ласка, напишіть в коментарях, де мені шукати цинк, на якій висоті, якщо знаєте. А я піду поки що спущуся в шахту. Так, і заберемо ці діаманти, які я минулого разу не зміг забрати. А, він один? Один діамант визнав. Бляха, бляха-муха. О! Ні, ні, валіть, валіть, валіть від мене. Зваліть. На. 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 Вали. О, у мене ледве серце не стало. Чесне, чесне, чесне ромове. В мене ледве серце не стало. Я думав, що вже все. О, мені іконка знизу бачили? Мені написало, типу, що меч майже зламаний. Мені подобається. Я не знаю, що це за мод мені написав, але якийсь написав. Так, обідно, що тут тільки одне желізо. Ой, один діамант. Це дуже жаль. Я чекав на більше. Може, тут ще є? О, є! Я, якщо чесно, я вже засмутився трошки. Думав, що тільки один діамант мені дали. Ну гаразд, два. Але це все одно небагато. Жаль, жаль. Так, підемо. Скорше всього, як я думаю, мені дуже-дуже потрібен, дуже потрібна ваша допомога. Я хотів спитати, чи я можу скачати собі мод, знаєте, такий, що робить, що все в шахті світло. Тобто нема не темно, а повністю все світло, ніби під нічним баченням. Ну, це трошки читерно, але більшість ютуберів таким модом користуються, бо він достатньо зручний. Не знаю, чи я таким буду користуватися, але напишіть в коментах. Буду знати, чи ви за, чи ви проти. Стоп, то в мене вже були діаманти, я їх десь знайшов, а я щось забув про них взагалі, ну окей. Мені все одно не потрібні вони, мені зараз потрібні факели зробити. Що ж, дім, милий дім, я ось так трошечки подобував всякої всячини. І що ж я зрозумів, що мені потрібно трошечки більше скринь. Тобто треба будинок трошки збільшити. Звичайно, це трошки пізніше вже зробимо, бо сьогодні ми ще маємо піти на ось ці координати. І також не забуваємо, що мені потрібно ось таку штуку зробити. Тобто мені потрібна ламінарія. А ламінарія, як ми знаємо, тут чомусь нема і треба відправлятися в океан. Тому я зараз буду відправлятися в океан, але перед тим, друзі, Хотів показати, що я знайшов. Дивіться. Так, в мене є желізко, в мене є желізко. Раз, два, три, чотири. І один ось цей. Так, і мені знадобиться. Окей, зараз повернуся, що я швиденько. І ось таку штуку я можу зробити. Я думаю, що багато хто бачив такі в летсплеях. І все, я тепер можу знайти будь-який біом. І найбільше мені потрібен, зараз знайду, мені потрібен, як він називається? То тут всі біоми по-англійськи чи ні? Так, мені потрібен якийсь пляж або ще щось, але бажано якийсь, знаєте, щось по типу якогось океану. Океан. О, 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 О. Мені потрібна буква О. О! Одвічні смерекові ліс. Ось океан. І почати пошук. І найближчі координати це мінус 383. Тобто це куди? Сюди? Ні, сюди. Ось просто туди бігти. Ну, гаразд, ми зараз там протестуємо, але для початку я ще зроблю собі скриньку і посплю. А то я щось давно вже не спав. Все, готово. І побігли тепер туди. Так, туди. Мінус 383. А ні, в іншу сторону. 300, мінус 380. Ні, ну тут трошки є куди бігти, тому давайте. Ну ми ж з багатої сім'ї. Так, приближаємо і це десь зараз знайдемо мінус 380. Ось тут і сюди трошечки в бік. Які там координати інші? 476. Ага, зараз я знайду, значить. Понизу ми дивимося і шукаємо. По Z у нас має бути ось. Якось ось тут відносно вже має бути. Ось тут. Телепорт. Знову давайте. По Z 400. О, є, мене телепортувало, просто трошки. Золо. Ні, не туне, не туне, не в тому океані. Я думаю, що вас також. А, так, щось я трошки прогрузив, і тепер вже можна розказати. Тут є корабель, там во селище, і мені потрібна тільки ламінарія. Ось, бачите, це дуже корисний компас через те, що, ну, вам треба якийсь біом знайти, ви його з легкістю знайдете. А особливо з моїм модом на телепортацію, ну як модом, картою, яка може телепортувати, це взагалі прекрасно, я б так сказав. Так, і давайте оглянемо корабель, бо як не як я, ну, Не пропускати ж просто так, може там щось є цінне. Так, а тут ще щось є цікаве? Ну, бо я не хочу просто так додому вертатися. Ну, таке, типу. Якесь поле, то що тут є таке прикольне, бачите, з нежитом, а як воно називається? Я не знаю, як це називається, але одним словом, прикольне от поле. Так, і обережно треба злазити, щоб зараз не розбитися. О, як класно корабель став, ніби, ну, дуже класно. Так, тут жителі ці не працюють, ось тут є якісь працюючі. Ну, таке, знаєте, я б не хотів з вами працювати і, на жаль, тут нічого нема схоже. А ну, чекайте, я перепровірю. Посуньтеся! Я не можу. Ви що? Вони безсовісні, не хочуть поступатися. О, скриня! Так, давайте все заберемо, хай буде, точно зайвим не буде вже. Ну, рибку мені не потрібно, тому хай буде тут. Нитка така ж, думаю, хай залишиться тут. Ой, ти що таке? Йо, я тебе настрашився. Жителі, посуньтеся, я вас прошу. Ось так. Блін! Все, хай буде ось так хоча б. Ну, тут є дві вудочки, вони можуть знадобитися. Також є шкіра, ось це, напевно, скорше всього знадобиться. А все решта можна залишити. Я сподіваюсь, ви нарешті посунетеся. Єс! І тут ще щось є скринька. Вау! Знаєте, тут ще шкіри, ще ось такий хлібчик і папір. Ну, папіру мені не треба, тому все решта залишимо. Так, і треба якось звідси тепер вибратися з тими жителями. А, нервуєте. Все ось так і вибирай. Блін. Схоже, не вийде так легко вибратися, як я очікував. Нарешті я звідти вибрався. Так, тут ще один є. Ну, блін, тут якісь бідні селяни не схожі, скорше всього. У них чуть пустуват, ну такий бідненький корабель. Ось, що я хотів сказати. Так, тут ще щось є. О, а це мені вже куди не йшло, хоча б щось. Так, і два сідла, хай буде їх теж заберемо. Більше нічого брати не будемо, бо тут нема що красти навіть. Такий собі корабель одним словом. А ну, стійте, стійте. О. О, ще є, до речі. І мушля якась, і риба. Ну, рибу мені не треба. Ось це ще візьмемо. І ось це. І ще, що я хочу зробити, це вилізти наверх. Це, напевно, буде збоку круто виглядати, якби я ще знімав збоку, я б зараз показав. Йо-хо-хо! Най вас два чорти за бік вхоплять. Йо-хо-хо! Ой, якось так, щось таке, типу такого. Блін, прикольно, але давайте повертатися додому.
Так, і ось так. Yes! Все, мені залишилося якась там штука. Як воно називається? Heat Engine і цинковий злиток. О, більше нічого. Будемо чекати на цинковий цинк. Я буду чекати, коли ви напишете, де його знайти. А я буду відправлятися на координати, які написав той вуйку. Ну як, Воло. Мінус 335, 120, 1430. Я побіг. Для початку буду в ту сторону бігти, потім в тако, щоб не скорочувати. А, блін, треба ще якось, блін, все зняти, блін. Ой, хватить блінкати. Це залишим, це залишим, це залишим, це залишим, це залишим. Візьмем ось цей меч, бо їх в мене вже і так два. А ці теж візьмемо, може по дорозі щось зламаємо. І ось ці сідла залишим, і це залишим, і ось це також залишим. Візьмемо щось, ну, трошки менше хлібу, напевно. Думаю, хватить 4. Все, я побіг. Знаєте, я поки плив зрозумів... О! Я поки плив зрозумів, що я трошки тупий, бо, ну, я до океану що просто телепортувався, то пливу спеціально. Ну, окей, може то по сюжету щось може зламати, тому краще буду плисти вперед, типу, а не зразу телепортуюся. Хоча я був би радий просто телепортуватися, так би швидше получилося. А, і до речі, в мене... Ой, не той. Ось тут. В мене є ось такі штуки, і можу сказати, що це трошки довго доведеться проходити. Тут дуже багато всяких завдань, особливо ось тут. Тут дуже багато їжі. Тут воно потім буде відкриватися поступово. І тут трошки є. Одним словом, їх треба буде всіх пройти. Я щось тут ніякого міста поки що не бачу, мені це не подобається. А ні, бачу і бачу щось ось таке непонятне ще. Розробчики. Баг, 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 пацани. Тут трошечки баг навалили. Але це... Ну, знаєте, воно ніби... По довжині воно якби ніби невелике. Може воно всередину йде сильно. Але так то ось тако, ну, невелике, невелике. І горка ніби я то робив. Коротше, походу, той, хто це робить, не дуже сильно розуміється. Так, тут. Але тут желізні двері. Хо-хо-хо, чуєте? Так то непогано, але щось мало. Ну, людей не видно. Це погано. О, форпост, але ну, того ж фігня, то походу, коли вони сюди ось це переносили, то таке сталося. Так. Вас заарештовано за статтею 36 і буде випущено тільки після проголошення вироку учасниками ВПД першого ярусу. Дякую за розуміння, поліція Пелевілю.